Вже не вперше медзаклади Рівного та області отримують гуманітарну допомогу як від місцевих, так і від іноземних благодійників. Цього разу за ініціативи громадської організації «Рівне разом» до Квасилівської амбулаторії прибув бус, вщент завантажений товарами гігієнічного спрямування. Секретар Рівне Ради і водночас почесний президент ГО «Рівне разом» Віктор Шакирзян розповідає, тут лише найнеобхідніше для мешканців селища, що з початком війни опинились в скрутних життєвих обставинах.
Більше 2 місяців вона працює, ця амбулаторія. Безпосередньо я займався особисто це кураторством над цим самої реконструкції, бо дуже важко було зробити певні кроки, це бюрократичні, але Богу дякую так, що вона запрацювала, люди отримують допомогу. Ми сьогодні привезли гуманітарну допомогу, це в якості памперсів і засобів гігієни. Вона дійсно тут потрібна, тому що тут люди теж є різних верств населення і внутрішні переміщені особи. Тобто буде дуже зручно, коли вони будуть приходити за допомогою до медиків, відповідно, і будуть отримувати при потребі так само гуманітарну допомогу.
За словами сімейної лікарки Квасилівської амбулаторії Ірини Бренич, потреба дійсно була, зокрема в умовах війни. Каже, гігієнічні засоби, що отримав медзаклад, точно будуть у нагоді.
Ну, більше як педіатр можу сказати, що для діток, особливо в нас є досить велика кількість ВПО, внутрішньо переміщених осіб, і для них буде дуже актуальна ця допомога, тобто я вважаю, що важливо. Ну і для старших людей також, бо є певні захворювання, проблемні, ну, що потрібно.
З моменту відкриття до оновленої Квасилівської амбулаторії щодня звертаються не лише місцеві мешканці, але й внутрішньо переміщені особи, які проживають на території громади. За словами старости Квасилова Віти Кисільової, завдяки цьому вантажу усі, хто не може придбати елементарні речі самостійно, зможуть безкоштовно отримати їх у медзакладі.
Але люди задоволені, і ми сьогодні дуже дякуємо за те, що почули звернення квасилівчан, адже дуже багато зараз звертаються, просять засоби гігієни для людей, які неспроможні самі себе обслуговувати, які потребують стороннього догляду, для діточок, для дітей з особливими потребами, урологічні, гігієнічні засоби. Все це отримують наші квасилівчани.
Отримати гуманітарну допомогу місцеві мешканці зможуть, просто звернувшись до свого сімейного лікаря. А благодійники на цьому зупинятись не планують. Кажуть, будуть і надалі підтримувати спеціалізовані заклади Рівного та області, аби допомогти усім, хто цього потребує. Софія Капінос та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.